Привіт усім підписчикам, гостям каналу, всім, хто дивиться мій канал. Сьогодні в мене таке незвичне відео про те, як намалювати своє родинне дерево. На даний час цьому всьому вже вчать моїх внуків в школі. І я от вирішив їм у цьому допомогти. Намалювати, щоб він просто-навсього прийшов той внук, щолкнув на смартфон, да і вже мав якусь інформацію, хто в його, що в його, які в його родичі, які в його прадіди були. Все ж таки цікаво, мабуть, буде декому. Ну що ж, з чого я почав? Я взяв полотно таке 55 на 85, натягнув полотно, загрунтував відповідно. Ну і вирішив от так розмістити такі от атрибути на цьому родинному дереву. Тут я намалював якусь церкву. Ну, художник з мене, звісно, ще ніякий, але ж я вчусь. От церкву, це ПЦУ села Кричильськ. В правому углі я ото придумав собі такий, ну, зараз кажуть, модно, навірно, родовий герб. Сім'я, фамілію свою туди поставив. Ну і чим займались мої предки тут більш-менш. Там в відео я вам там більше, може, щось розкажу, там буде показано більше. Ну і що я сюди по своїй схемі. Схема дуже проста, але ж, ну, така проста і наглядно, гарно на ній видно, хто, де і звідкиля родом. Тут показано, наприклад, ця сторона у мене мої прадіди по батьковій лінії, тут по матерній лінії. Тут це 4 покоління, показав я, от, наприклад, чоловік, жінка, чоловік, жінка. І от помаленьку, хто в їх були там брати, сестри, і кого пам'ятаю, кого по розповідях своїх батьків, коли в мене були ще, на жаль, вже батьків моїх з нами немає, але по їх розповідях я знаю, хто і що. Ну, у свій час я записав дещо по їх розповідях. І воно, ті записки в мене, вони довго лежали без діла, років, мабуть, з 15-20. І от прийшов час, я їх, так сказати, переніс на полотно.
Коротенько тут, як жили наші предки в часи Польщі, навіть не так, в часи Радянської імперії, це був п'ятий рік, це тоді було до 17-го року, чи навіть, ну так, до 17-го була ще тут Царська імперія, це, я говорю за мій регіон, це з Західної області, Полісся, Рівненська область. <clears throat> От. В той час мій прадід, мого прадіда було, по-моєму, 904-му, тут я його написав, от, звали його Петро, так як і мене. Забрали його на війну в 4-му році на русско-японську війну. Ну і як багато наших односельчан тоді туди забрали, ну і ніхто, по суті діла, і не вернувся звідтіля. Так що так він там і остався, десь там <clears throat> на Дальному Востоці. Ось, тут я таку картинку, ну, з його роду ще тут були родичі, виїхали в Канаду, написано, бо це розповіді батьків, як їх звали, куди вони виїхали. Потім ми далі йдемо. Тут уже моєї мами батьки показав теж. Мамин батько поїхав, коли була Польща, це у 37-му році, він виїхав в Канаду теж на заробітки. Ну, тому що тут Полісся, тут, само собою, край дуже бідний. Люди живуть із лісу, з річки, там, із поля якось трошки. От і люди їхали туди, у Америку, тоді вони мали можливість таку виїхати, без проблем приїжджали. Багато наших односельчан виїжджало, заробляли там гроші певні, потім приїжджали сюди, купляли тут землю і хазяювали. Одним словом, все було по-людськи. Заробив гроші, купив землю у пана, поміщика, хазяює. Все було добре. Так, ну тут показано вже далі, ну що тут до чого. Дуже проста схемка, так що варта уваги. По батьковій лінії, це виходить так, батько теж воював. А, я ще вам не сказав, материн батько теж вже там він виїхав в Канаду. Він потім в час війни він воював в армії США, дійшов до Берліна О, але ж сюди він вже не міг попасти, тому що тут була радянська влада. Тут вже всіх наших, хто виїхав за кордон, їх сюди не пускали. А може, могли приїхати, але вони зразу їхали етапом в табори на Сибір. Це було однозначно. Так що він не вернувся сюди, він вже назад поїхав, назад в Америку поїхав. Ну і там певний час жив, потім помер там. Звістка прийшла там яка-то від нього. Ну, от там ціла історія, це далі по батьковій лінії. Батьків батько теж воював. От коли до нас сюди прийшли, вже прийшла радянська армія, у 43-му році його забрали. Він воював, потім був ранений на фронті, але все ж таки він вернувся живий. От, і я вже з ним потім був малий, їздив на річку рибалить. Ну, одним словом, дід був веселий, життєрадісний такий. Тоді багато хлопців забрали з нашого села, десь більше 150 молодих і таких пожилих вже. Із них вернулося десь до 50 чоловік вернулося, 100 чоловік загинули. Ну, одним словом, от такий розклад мого родового дерева. Тут показано по маминій лінії, хто які є і що є. Деякі клітинки ще тут у мене не заповнені. Ну, само собою, щоб їх заповнити, то треба попрацювати над таким родинним деревом дуже довго. У нас це, можна сказати, не така велика проблема, тому що в нас сохранилась церква. Ось наша церква сохранилась, вона з 1880, по-моєму, 5 року, це нова, а на її місці була ще стара. І архів ось тої старої церкви сохранився з архівом цієї, будемо казати, нової церкви, яка 1885 року. О. Так що відшукати родичів, хто від кого, це і просто, і не просто. Я попробував, там в відео ви побачите, як я ходив в церковний архів. Я був в шоці, просто що там не так просто, тому що книжки вже деякі букви не видно, там, ну, одним словом, то є проблема. І там потрібно посидіти, попрацювати, щоб заповнити ці клітинки моїх прадідів і прапрадідів. Але ж при бажанні можна зробити і таке.
І так, заходимо ми на дзвіницю, йдемо в архів церкви Святопокровської. Архів нам вже відкрили під номером 9. Двері знаходяться. І заходимо. Приміщення таке невеличке. Ось. Ось такий архів. Починаємо знизу. Бачите, скільки тут всяких журналів. Дуже багато. Дуже багато. Я в шокі. Я тут, мабуть, нічого по своєму родоводу своїх предків, мабуть, і не знайду. Тут стільки всякої інформації. Так що, ну що ж, давайте наугад візьмемо любу книжку. Побачимо. Ось, наприклад, беремо книжку. І покажу вам, з якого року ця книжка. От як ми бачимо, ця книжка у нас з 1801 року, января 13 дня. Ну, одним словом, тут треба розбиратися. І ось такі записи. Це у нас 1801 рік. Це ще була, я так зрозумів, що це ще була стара церква. Старий храм ще був. І книжка з того старого храму передалась на цей новий храм. Ось такий у нас архів. Ось такий, мабуть, з першої нашої церкви. Мабуть, такий іконостас. Тут. І ось такі дзвони. Дзвони дуже старинні. Це самі більші. Тут іде трошки менше, ще менше і менше. І всіх шість дзвонів. І ось той, мабуть, то самий перший дзвон, мабуть, з першої церкви. Люди розміщають по-разному там. Ну, я от так вирішив. Ну і тут вже пішло далі, це вже тут я, само собою, брати мої, сестра там. І тут вже діти мої там. Оце так я їх і розмістив. Що хотів би ще, щоб Само собою, в селі є церква. Ну, якусь намалювати церкву я тут таку прикинув невеличку цього. Прикинув. Я ще її не домалював, тут потрібно якийсь заборчик ще домалювати. От. Чим займалися мої прадіди, от туди-сюди. І саме головне, що то я так подумав, а чоб не придумати якийсь родовий герб. От тут у правому углі картини своєї я ото придумав такий родовий герб, написав родовий герб. І от розмістити на самому щиті, чим займались мої предки, будемо казати. Ну, само собою, і саме головне, як виникло, ну, наше прозвище. На нас казали Боброві. А чого Боброві? Тому що прадіди займались рибальством. У нас тече річка Горинь, колись вона була повноводна, ну, одним словом, риби хватало. І це був десь 1800 якийсь там рік, прадіди займалися рибальством, і одні з перших у селі зловили бобра, якого от я тут і на цьому щиту і розмістив. Тому що прозвище наше Бобер по сільському, хто скаже, де Бобер живе, там всі скажуть, Бобер там-то і там-то живе. Нас цього. Через що я його сюди і поставив, наверх щита поставив. Ну, чим займались предки? Само собою, як усі поліщуки, вони займались скотарством, займались рибальством, вирощували сільськогосподарські там якісь культури. Ну, одним словом, щоб щось було їсти і доїсти. Ну, а вже от наше вже ці покоління, вже яке отримало якусь освіту, то вже тут у нас і строїтелі, і вчителі, і лікарі. Ну, одним словом, от такий герб я от вирішив придумати і розмістити його на цьому родинному дереві. І так, друзі, кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. Буду далі що-нибудь таке викладувати.